Уроки tango з Олександром Городецьким, фіналістом чемпіонату Америки серед професіоналів. Доброго дня!
Здравствуйте.
Я хочу, щоб ви нам сьогодні, і мені, і нашим молодятам, які готуються постати перед гостями неперевершено, просто показати свій весільний танець, як правильно готуватися. І, звичайно, хочемо сьогодні вивчити не класичний танець, а танець пристрасті, танець кохання, tango.
Хорошо. Сначала я хотел бы сделать пожелание мужчинам. Мужчины, дарите своим любимым женщинам танец, потому что это всегда очень им приятно. И <laughs> они вам, я думаю, ответят лаской и любовью.
Але щоб висловити саме такі почуття мовою танцю, а тим паче в tango, спершу доведеться витратити чимало часу і сил. Зважайте на це особливо у період весільної колотнечі. Якщо молодята взагалі не танцювали до цього, то їм взагалі за 2 місяці треба ходити.
Безусловно. Если вы хотите показать просто, что вы научились за короткий срок каким-то шагам, то, конечно, можно за короткий срок это сделать. Но если вы хотите действительно шоу показать, какой-то период подготовки должен пройти. Первые шаги пробуем делать. Посмотрите сначала на меня, вы делаете один шаг назад. Ставите на подушку левую ногу. Рисуете раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Закрыли. Закрыли позицию.
Особисто я розучувала різні танці, але tango, скажу чесно, досить складний, але водночас чи не найдоречніший на такому святі, як весілля. Недарма ж його називають історією кохання, танцем з людською душею, боротьбою за владу пристрасного чоловіка над жінкою.
Теперь поднимите, пожалуйста, вот это бедрышко, вот это бедрышко. Руки ложите на бедра. Ниже, ниже. И девушка у ваших ног.
З'явившись у Європі на початку ХХ століття, tango видозмінювалося, переживало злети і падіння популярності, але залишилося назавжди. Ось вам ще один символізм, який має тільки підкріпити магічну силу обрядовості вашого весілля.
Для зрителей, да, что мы должны не только выучить набор шагов, но мы еще должны постараться передать через эти шаги характер.
Цікаво й те, що спочатку проти цього еротичного танцю були не тільки церкви та міністри, а навіть лікарі. Вони лякали скривленням хребта та переломами ніг. Але ні час, ні різні заборони не зупинили цю вогненну пристрасть. Так має бути і у вас.
Теперь попробуйте касаться своего тела больше. Локоть, я хотел бы, чтобы он вниз пошел. То есть вот вы положили, да, от локтя Вот. Дальше продолжайте по своему телу вести рукой.
До речі, весільний танець – це не просто шоу для гостей. Передусім, це вам пам'ять про незабутню підготовку до весілля. Зрештою, це ще й корисно для сімейного життя – навчитися розуміти один одного навіть не з півслова.
Вообще, если пара хочет не только танцевать какие-то обычные шаги, но хочет делать какие-то трюковые вещи, то есть где партнер берет партнершу на руки там или на одной руке, там, например, партнерша здесь лежит, он ее вращает, то, конечно же, на это еще затребуется больше времени.
І як сказав колись Хорхе Луїс Борхес, tango – це те, що намагаються сказати поети, але так і не можуть висловити словами. Це боротьба бути насолодою і святом. Тож враховуйте наші поради і влаштовуйте собі незабутнє весільне свято.
Na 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 na.